Вітаю! Сьогодні на нас чекає справжнісінький квест. Квест із безпеки на дорозі. Ми будемо спостерігати за пригодами двох героїв, які потрапили у вир гамірного мегаполіса.
Отже, уявімо, двоє героїв, одне величезне місто і завдання – справжній квест на виживання. Звучить інтригуюче, правда? Давайте ж з'ясуємо, що там на них чекає.
Так, от і вони, наші головні герої. Знайомтеся, це Ліза та Яромир. І знаєте, в чому тут фішка? Вони з маленького, тихого містечка. Тож можете собі уявити, що для них означає опинитись серед хаосу величезного міста. Це, ну, це справжнісіньке випробування.
Гаразд, а яка ж у них місія? А місія, скажу я вам, дуже важлива, бо одне діло знати правила, а зовсім інше – застосувати їх у реальному житті, правда? От саме це їм і доведеться зробити – узагальнити все, що вони вчили, і кинутись у бій, так би мовити. Ну що ж, поїхали! Випробування номер один – навігація містом. Тільки уявіть, Лізі та Яромиру треба прокласти безпечний шлях через ці кам'яні джунглі, справжній лабіринт вулиць.
І ось тут вони одразу стикаються з першою великою проблемою. Є такий термін «обмежена оглядовість». Якщо по-простому, це коли, ну, знаєте, коли просто нічого не видно. Будинок затуляє огляд, припаркована вантажівка, густі кущі чи навіть крутий поворот. А це, до речі, одна з найпідступніших небезпек у місті.
А тепер давайте перевіримо і себе. Це, до речі, те саме питання, яке постало перед нашими героями. Уявіть, є перехрестя, але немає зебри. Як бути? Як правильно перейти дорогу? Отже, варіанти. А. Іти по уявних лініях тротуарів. Б. Навпаки, в жодному разі не по лініях. В. Зрізати, тобто найкоротшим шляхом, навпростець. І Г. Стояти на місці і нікуди не йти. Ну, яка думка?
Так, правильна відповідь, звичайно ж, А. Треба завжди йти по прямих, ніби продовжуючи лінію тротуару. А знаєте, чому це так важливо? Бо це передбачуваність. Водій очікує побачити пішохода саме там. А от бігти навпростець по діагоналі – це просто супернебезпечно.
Є, перше випробування пройдено. Молодці. Але розслаблятися зарано, бо попереду випробовування номер два. І цього разу це громадський транспорт. Ох, знайти потрібний автобус у чужому місті – це ж ціла історія, правда? Справжня головоломка. Але, на щастя, ми живемо у двадцять першому столітті, і у наших героїв є суперпомічники – мобільні додатки. Вони якраз і допомагають прокласти і безпечний, і найзручніший маршрут.
Гаразд, в автобус вони потрапили. Але і тут є свої правила, своя етика, скажімо так. Триматися за поручні – це раз, не бігати, не штовхатися – два, давати іншим пройти, не створювати заторів – три. І, мабуть, найголовніше – бути просто ввічливими й толерантними до всіх навколо.
Так, з автобусом розібралися. Рухаємось далі. Наступний етап нашого квесту – це світ двох коліс. Так-так, будемо говорити про велосипедистів та правила для них.
І тут є один дуже цікавий момент. Виявляється, виїжджати на проїзну частину на велосипеді можна тільки з чотирнадцяти років, а нашій Лізі ж одинадцять, а Яромиру дванадцять. То що ж їм робити? Все просто. Цього разу їхнє завдання – не кататись самим, а уважно спостерігати за іншими.
І що ж вони там побачили? О, цей етап квесту перетворився на таку собі гру «Знайди порушника». І знаєте, довго шукати не довелося. Ось дивіться, один велосипедист просто переїжджає зебру замість того, щоб злізти і перевести велосипед. А одяг, штанина може запросто потрапити в спиці, де шолом, де захист, немає. А світловідбивачі теж відсутні. Це ж цілий букет серйозних помилок.
І ось ми підійшли до фіналу. Останнє, але, мабуть, найважливіше випробування. Бо тут перевіряються не просто знання правил, тут перевіряється вміння діяти, правильно реагувати, коли щось пішло не так.
Отже, ситуація. Ліза та Яромир бачать, як один велосипедист у групі не втримав дистанцію і впав. Невеличка аварія. І ось ключове питання – що робити? Як діяти в такий момент?
І тут найголовніше – без паніки. Потрібен чіткий план дій. Крок перший – оцінити ситуацію. Якщо травми виглядають серйозно, негайно викликати швидку. Крок другий – якщо це просто подряпини, треба знайти відповідального дорослого, керівника групи, наприклад. І крок третій – якщо є можливість і аптечка під рукою, надати базову першу допомогу, обробити рану, заклеїти пластиром.
І ось номер, який повинен знати абсолютно кожен – сто три. Просто запам'ятайте. Бо в екстреній ситуації, повірте, кожна секунда на вагу золота. Це може врятувати життя.
Що ж, наш квест завершено. І наостанок одна дуже влучна народна мудрість. Хто навпростець ходить, вдома не ночує. Краще й не скажеш, правда? Це просте, але таке глибоке нагадування, що поспіх і спроба зрізати шлях – це не найкращі друзі безпеки. І ось тепер цікаво подумати, а який же урок з цієї пригоди виявився найголовнішим?